Всім же дуже пора косити, тому у мене на огляді 18-вольтовий акумуляторний тример Einhell. Не за всі гроші світу і з дуже цікавою конструкцією ножів, а точніше він має лише один ніж і 19 запасок. Ось такі вони м'якенькі, і зараз подивимось, на що вони здатні. Трава не газонна, звичайнісінький періяка, пробуємо. Це для нього легко, пішли далі. Періяка 10-го левела, і я кожен раз, коли знімаю ось такі 18-вольтові тримерочки, я наголошую, що це не їх робота. Їх робота докашувати там, де не скосила звичайна газонокосарка. Але спробуємо. Ось така травичка і свіжа, і торішня. Телескопічна алюмінієва штанга, і я вам скажу чесно, що мені подобається, як косять ці ножі. Використовую акумулятор на 4 Ах і подивимось, чи вистачить його на ось цю площу. З акумулятором на 4 Ах тример важить менше 2 кг. І так, робота виконана. Раз, два, три. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 27 квадратів роботи у важких умовах, акумулятора ще половинка. Ну а ножик виглядає ось так. Потрапляли і камінці, і сухі гілки. І ось так ножик виглядає, порівнюючи з новим. І знос мінімальний. 1,20 м тример має в повністю розкладеному стані і 90 см у складеному. Ручка без додаткових інструментів регулюється як хочеш. І ось така металева обмежуюча скаба для того, щоб не скосити зайве, присутня. Її можна легесенько прибрати. Шпиндель обертається зі швидкістю 10 500 обертів на хвилину. І це, до речі, на 2000 обертів більше, ніж заявлено, заявляють 8500. Перед тим, як розібрати і подивитися, що всередині, хочу подякувати інтернет-магазину einhellhome.com.ua за те, що надав мені цей чудовий тример для огляду. Ну а для вас за промокодом IvanLis будуть найкращі ціни на весь асортимент торгової марки Einhell. Всередині все просто як двері, стоїть звичайний щітковий двигун, маркування бачите на екрані, термозахисту нема.
Тому треба слідкувати, щоб цей вентиляційний отвір не забивався травою, ну і час від часу давати відпочивати цьому тримеру. У той самий час 27 квадратів жорсткого періяки я скосив без відпочинку, але вам такого не раджу. Ну а всередині руків'я виглядає все так: кнопочка мікрік і по великому рахунку все. І це, мабуть, одне з найкращих рішень для тримерів на 18 вольт. Кому відос сподобався, лайкаємо. Дякую за перегляд.